Поєднати насіння, фарби, старі газети та журнали, створити витвір мистецтва, який об'єднає людей, експериментувати, досліджувати, дискутувати та навчатись. Це все про творчість та розвиток. Goethe-Institut у партнерстві з Pictoric провів цикл майстер-класів з графічних технік, три де-моделювання та анімації в рамках проєкту «Паростки життя. Ідентичність, культура та пам'ять у насінні».
Мене звати Руслана, я в цьому році закінчую магістратуру Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури в книжковій майстерні. Я працюю як художниця, беру участь у виставках, їжджу на резиденції. І цієї осені у рамках співпраці Pictoric та Goethe-Institut ми з командою проводили серію майстер-класів. Перший майстер-клас був по ресайкл паперу, його проводила Юля Вольська та Іра Камінова. Другий майстер-клас був з ціанотипії, його проводила Іра і Лєра. Потім були мої майстер-класи, тобто це суха голка. Ми розділили цей майстер-клас на дві частини, тобто тут в Goethe-Institut ми виготовляли кліше, а вже в академії була друга частина, там, де ми робили друк саме цієї техніки. Була ще монотипія, це також друкарська техніка, і цей майстер-клас проводила я з Юлією Вольською. Потім анімація, яку робили Лєра та Іра. І завершаючим у нас був три де-друк, який проводив Максим.
Ця серія зустрічей досліджує глибокі зв'язки між біорізноманіттям, культурною ідентичністю та мистецтвом. Майстер-класи під керівництвом студентів старших курсів Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури слугують платформою для експериментів і творчого самовираження.
Я проводила майстер-класи з графічних технік, це була суха голка та монотипія. На сухій голці ми виготовляли кліше, тобто це такий досить затратний по часу і по силам процес, тому дві години ми робили ескіз до техніки і потім голочкою виконували рисунок на пластику. Друк я робила в академії, ми зробили два тиража, один для майбутньої презентації, інший, який залишився у учасників майстер-класу. На майстер-класі з монотипії ми навчилися робити розкат фарби, тобто він повинен, фарба має бути розкатана дуже рівномірно по поверхні, і потрібно чітко розуміти, чи її не забагато або не замало, тому що якщо фарби мало, то вона не переб'ється, а якщо забагато, то вийде занадто жирна лінія і не буде зрозуміло, що там за рисунок. Майстер-клас по зінах ми проводили разом з Лєрою. Таке орігамі-зін, який складався з одного аркушу паперу. Тобто у нас було вісім розворотів, і учасники майстер-класу малювали свої власні історії. Ми їм давали тему рослин, садів, дороги до Goethe-Institut. І також пропонували їм свободний вибір технік, тому що у нас були журнали, наприклад, для аплікацій або колажів, була туш, всякі олівці, маркери. Тобто люди могли на власний розсуд обирати матеріали, з якими їм зручно і комфортно працювати.
Мене звати Іра, я закінчую магістратуру в НАОМі, і ми разом з однокурсницями Pictoric і Goethe-Institut організували такі майстер-класи. Мій майстер-клас був на тему ціанотипії. Для мене це була чудова можливість не тільки поділитися досвідом, але й навчитися щось від людей. Насправді, більшість учасників були вже, можна сказати, початковими митцями, тож я багато підхопила від них. У всіх дуже цікаві ідеї, у всіх дуже цікавий інший погляд, особливо на для них нову техніку. Для мене це також була можливість подивитися на цю техніку свіжими очима, <laughs> якщо можна так сказати. Також був цікавий досвід самоорганізації цього майстер-класу. Довелося вигадати спосіб найкраще показати цю техніку саме для людей, які нею не займались. І довелось зробити дерев'яний стенд для лампи. Для цього я розпиляла раму і дві швабри, тож довелося трошки працювати молотком. Мені було важливо на моєму майстер-класі показати свою техніку з різних боків, тож ми пробували не тільки друкувати фотографії, але й працювали з різними предметами, працювали з листям, з ботанікою, пробували поєднувати це все. Мені також було дуже важливо, щоб у всіх вийшов результат, який би сподобався, а хоча б трошки сподобався. Також я асистувала на двох інших майстер-класах і багато навчилася з них. Працювала зі своїми однокурсницями. Сьогодні ми якраз проводимо майстер-клас з анімації. Було цікаво до нього готуватися, шукати матеріали, згадувати те, що я вже знала, і вчитися щось нове по ходу.
Важливою складовою цих занять є співпраця між молодими митцями та учасниками. Спільнота, що формується навколо майстер-класів, сприяє обміну і ідеями та досвідом, створюючи атмосферу підтримки та натхнення.
Тут художники та учасники вчаться один одного, об'єднуючи традиційні техніки з новими актуальними концепціями.
Мене звати Валерія, я ілюстраторка, навчаюся на шостому курсі в Національній академії мистецтв і закінчую магістратуру. Взагалі я також займаюся і вільною графікою, також дотична до кіно, працюю худпостом, тобто займаюся творчістю у всіх її можливих проявах. Якщо говорити, в принципі, про людей, ми взагалі не очікували, що буде так багато охочих, які будуть залучені до цих майстер-класів. Спочатку нам здавалося, що може там прийти п'ять-шість людей, але з кожним новим майстер-класом подавали все більше і більше заявок. В цілому, коли спочатку було трошки лячно, тому що для нас, для мене, для Іри, для Русі, для всіх, хто приймає участь в майстер-класі, це, в принципі, такий новий досвід, але коли ти проводиш ці майстер-класи, ти бачиш, наскільки різні люди залучені, наскільки люди хочуть бути дотичними до мистецтва, скільки це їм подобається. Тобто для когось це спосіб розслабитися, зловити певний такий дзен в медитації. На кожному майстер-класі навіть люди, які не дотичні до мистецтва, вони розкривали свій потенціал, вони могли робити різні абсолютно речі, які спочатку, да, ми займаємося, можна сказати, мистецтвом професійно, але ми бачили, наскільки класний результат виходить у людей. Наприклад, я проводила зіни, я бачила, як жінка, яка займається інженерією, вона була захоплена, вона намагалася створити такий, робила цей класний міні-концепт і створювала його поетапно в цьому зінчику. Тобто людина, яка ніколи не чула про це, швиденько входить в курс ситуації, така, так, бистренько робимо це. Мені також було дуже, дуже класно і приємно обмінюватися цим вайбом, як коли ти відчуваєш, що людям це подобається, ти можеш жартувати, відчувати себе абсолютно вільно. Дівчинка, наприклад, як, наприклад, яка навчається на стоматолога, зробила такий класний студентський зін, який відгукується абсолютно кожному студенту, і ти розумієш, що ми можемо якби навчатися, працювати на різних роботах, а є такі, але є такі дотичні точки, які нас супер пов'язують, і ми це як розуміємо на одній хвилі.
Ці миттєвості творчості стають важливими елементами в контексті збереження ідентичності, відкриваючи нові горизонти для розуміння взаємозв'язків між минулим і сьогоденням.